Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Якщо вірно і щиро втримаєшся у праці, то й Бог, без сумніву, буде вірний і щедрий у подяці. Подяка є завжди співрозмірна з тим, які зусилля ти докладаєш. Так, від людей не завжди ми отримаємо подяку, але є Господь Бог. Той, який бачить наше серце, той, який знає наші думки. Він бачить і знає, хто ми є, і ми від нього не сховаємось. Ми не можемо сховатися від того, хто сотворив нас. І Він бачить, які ми докладаємо зусилля. Зусилля для того, щоб мати результат, щоб чогось досягнути. Але не просто фізичні зусилля, але які ми при цьому відчуваємо емоції, що ми переживаємо при цьому, які почуття у нас є при цьому. Бог бачить нас цілісних тоді, коли ми працюємо. Бачите, є такий вислів, називається Сізіфів, Сізіфова праця. В грецькій міфології був такий персонаж Сізіф. І він мав е, покарання за те, що був лінивий. Коли він попав на той, в тому, на той світ, його е, заставили під, котити камінь вгору. І була умова, як тільки він викотить камінь нагору, його страждання припиняться, і все буде в нього нормально. Йому буде прощено його провини. І оцей Сізіф кожен раз котив цей камінь вгору, і як тільки докочував до гори, цей камінь раз зразу зривався, і він знов починав цю працю. Чому я про це згадав? Тому що дуже часто ми робимо в нашому житті оцю сізіфову працю. Праця, яка не має нічого, крім фізичних зусиль. Тому говориться про цей вислів говориться тоді, коли людина працює безрезультативно. А результату праці немає тоді, я ще раз наголошую, коли людина не вкладається в цю працю, коли вона не віддає себе повністю цій роботі, емоційно, фізично, духовно, морально. Вона має себе цьому присвятити. І от коли ми це робимо, Тоді отримуємо результат. Тоді отримуємо нагороду від Господа. Отримуємо те, що хоче Господь Бог нам дати. Зараз є війна. І я бачу і чую, особливо в соцмережах, скільки є нарікань на те, яке у нас погане життя. Як все погано, все, кінець світу. Ми програємо, ми нічого у нас немає, все, все дама, дама, надармо, все пропало. Ну, ну просто, розумієте, як послухаєш кінець, ще гірше, ніж було двадцять четвертого лютого. Але коли ти пропонуєш цим людям що-небудь змінити, почати працювати, щоб було інакше, вони відмовляються. Кожен сидить в своєму, знаєте, своїй такій ніші маленькій, тихенько, лиш би мене не рухали. А соцмережі це, знаєте, це такі великі, знаєте, наче е, базар, на який всі приходять, всі кричать, хтось чує, хтось не чує. І тебе вроді би ти є, і тебе немає. Ти вроді би прокричав, що от-от, яка все, все, все. Але тебе мало хто почув. І так легше жити. Легше жити, коли ти не докладаєш зусиль. Але при цьому людина хоче результату, хоче нагороди. Але наша нагорода має бути співрозмірна з тими зусиллями, які ми докладаємо. Чому були ці перемоги? При тому, що мали менше зброї, при тому, що мали менше можливостей. Лінія фронту була набагато більша, але були перемоги. Не було цієї сізіфової праці, даремної праці. А тому, що ми всі, вся Україна, всі без винятку вкладалися морально, фізично і духовно в цю війну, щоб перемогти. І от зараз з'явилися знову ті лінтяї, я інакше їх не назву, які не хочуть нічого. Не хочуть мати оцей свій кусочок хліба, але при цьому які дуже багато говорять поганого, які нічого не докладають для того, щоб змінився цей світ, змінилася наша країна. Не докладає до того, щоб ця, в цій війні ми перемогли. Зараз, на жаль, ми маємо цю сізіфову працю, даремну працю. Тільки через те, що хтось щиро не вкладається в цю роботу.
І тому сьогоднішнім посилом сьогоднішньої нашої молитви має бути прохання всіх про щиру працю, працю духовну, працю моральну, працю фізичну, коли наші емоції, почуття, наша фізична сила є віддана цій роботі. Коли ми віддаємо себе Богові і кажемо: Боже, я працюю, дай мені відповідну нагороду. Тож, хочемо перемоги, вкладаємося в цю перемогу. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ні з ким не могли воювати. Прошу на хвилиночку.
Перепрошую. І благослови, Господи, нас на цей сьогоднішній день, і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається.